Та-да-да-дам-да-дам! А що це за краса у мене тут така неземна? Торт без випічки! Смачно, швидко, як завжди. Спочатку сколотимо крем. Два яйця курячих розбиваємо в каструльку. Сюди 100 грам цукру, 50 грам крохмалю, любого, який у вас є, 50 грам борошна. Беремо вінчиком або ложкою і ретельно все це розмішуємо. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, да раз, два, під копитом камінь тріснув, да раз. Все, получився отакий прекрасний заміс. Тепер беремо молоко, звичайне холодне 800 мл, і виливаємо сюди у наші яйця. Знову ж таки добренько переколотимо. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, да раз. Дуже швидко все це робиться. Чікі-пікі, переколотили, накидали, все готово. Обов'язково треба лизнуть. Яке добре. Так, все, тепер ставимо на вогонь десь середній. Доводимо до кипіння, весь час помішуючи, бо згорить к чортовій матері. І як тільки почне булькать, хвилиночку тримаємо, виключаємо, відставляємо. На-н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 а. Ой, я так радію осіннім деньочкам, сонце світить, теплесенько, красота. Все, почало булькать, знімаємо. І сюди грам 100 вершкового масла вкидаємо в гаряче. І розмішуємо, розмішуємо, доки масло не розтане і не з'єднається з нашим кремом. Наш прекрасніший крем готовий. Пахне страшне. Тепер ми його просто відставляємо. Беремо форму і будемо збирати наш тортик. На дно викладаємо печиво. О, якраз у мене по три штучки лягає. Видно вам? Прекрасно. Виложили зверху кремчиком, застілаємо. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Крему тут хватить на всіх. Та-та-та-та. Ой, гарячий крем, йо-моє. Ну і останній верхній слой дошкрібаємо все із миски. З каструльки. Так, все. Отаке чудо-юдо виходить. Робимо глазурь. Для цього беремо миску, шоколадку. Можна з горішками, можна без горішків, можна взагалі не робити цього. Ламаємо на кусочки. Сюди на нашу шоколадку наливаємо грамів 20 олії і ставимо в мікрохвильовку на хвилиночку. І цією нашою глазур'ю поливаємо зверху наш тортик. Тепер усю цю красоту ставимо в холодильник, і нам треба, щоб вона постояла хоча б 2 годинки, хоча б дві.